В рейтингу брехунів тижня на перше беззастережне місце потрапив пан Лавров. Він французькому каналу двадцять чотири, як то кажуть, на блакитному оці щиро збрехав, буцімто вісімдесят відсотків американських сенаторів ніколи, по його словам, не покидали Сполучених Штатів. Тому вони не мають жодної уяви про те, що коїться в світі, і тому ідея русского мира не близька їх серцю. Е, Пан Лавров є не просто патологічне брехло, що довело Вашингтон-Пост. Я взагалі побачив, чого це, чого це чотири Буратіна, чого це чотири Пінокіо Лаврова, він же ж виглядає Буратінів на сорок. У нас тільки Пшонка Буратинів на десять набрехав. Але потім я зрозумів, що чотири – це, ну, найвища або найнижча оцінка е, правдивості людини. Тобто вісімдесят чотири відсотки насправді американських сенаторів їздили і регулярно їздили за межі Сполучених Штатів. Навіть американці, вони це нація людей, які більше за всі інші нації подорожують світом. Пан Лавров переплутав американських сенаторів з лідерами Лугандона і Донбабве, які насправді майже ніколи не виїжджають за кордон. Він переплутав світових глядачів з власними зомбованими росіянами, які все, що їм брешуть, сприймають за чисту монету. Пан Лавров, найголовніше, що він, як то кажуть, навіть не тормоз по-російськи, не гальмо по-українськи, навіть не le тормоз по-французьки, він просто чотирижди брехло Радянського Союзу.